Масові вбивства, постійні ракетні обстріли, втрати близьких на війні, відсутність їжі та води в окупації, страх та невизначеність майбутнього – усе це є психологічно травматичними подіями для українського суспільства. Їх наслідки відчуватимемо ще багато років у майбутньому. Проте досвід України не є унікальним. З такою травмою знайомі багато народів світу, а деякі пропрацьовують її до сих пір. Команда «Літопису незламності» зробила історичну ретроспективу масштабних бомбардувань в нашій культовій рубриці «Це ж було вже». Буде надзвичайно цікаво. Ви дізнаєтесь про те, що холодна війна почалась вже під час Другої світової, а також хто з великих світу цього особисто прийняв рішення стерти Дрезден з лиця землі. І про те, яким є взаємозв'язок між бомбардуваннями і створенням пропагандистської новомови.
Це ж було вже. Це ж це ж було вже.
Але перед цим просимо вас задонатити на збір для Сил оборони України, бо завдяки їх героїчним діям ми можемо знімати відео, а ви їх дивитися. Слава Україні! Якщо що, мене звати Ірина Ворожбит і моє прізвище завжди працює. Я одна з тих, хто ворожить для вас годний контент. А якщо ви хочете, щоб його ставало дедалі більше, просимо вас підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео.
Це ж це ж було вже.
З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки Іспанія поринула у вир громадянської війни. Вона точилася між лівим урядом Іспанської республіки комуністичного спрямування, підтриманим ес ер ес ер, та правими силами на чолі з Франциско Франко, за якими стояла нацистська Німеччина та фашистська Італія. Цей військовий конфлікт вважають Другою світовою на мінімалках, адже протиборчі сторони, користуючись трагедією іспанського народу, нещадно випробовували один на одному усю наявну тогочасну зброю. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року літаки з легіону «Кондор», надісланого Адольфом Гітлером на допомогу Франциско Франко, провели тригодинне бомбардування баського міста Герніка, яке в той час знаходилося в руках республіканців, себто опозиції Франко. Формальною ціллю атаки був міст недалеко від Герніки. Це, типу, мало виправдати наліт з військово-політичної точки зору. Спочатку на місто скинули авіаційні та запалювальні бомби загальної кількості в сорок тонн, після чого почався обстріл з літаків кулеметним вогнем місцевих жителів, які намагалися втекти.
У результаті виникла масштабна пожежа, яка забрала велику кількість життів. Найпарадоксальніше, що той самий міст вцілів, як і всі три військові заводи, тоді як чотириста цивільних загинуло. Скоріше за все, у холодному на той час протистоянні з Великою Британією нацисти використовували терор як політичну зброю та демонстрацію майбутніх бомбардувань під час Другої світової війни. Друзі, не лінуйтеся і поставте лайк цьому відео. Вам же не складно, а нам приємно. Най якомога більше людей побачить якісний український історичний контент.
Це ж це ж було вже.
Ковентрірен – нацистський пропагандистський вираз часів Другої світової війни, який в перекладі означає «розбомбити». Його походження спричинене регулярними авіанальотами Третього рейху на англійське місто Ковентрі. Так, у процесі нищівних бомбардувань нацисти цинічно створювали свою новомову. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового року у ході повітряної битви за Британію Німеччина стала застосовувати масовані авіаційні атаки з метою заподіяння серйозних руйнувань як військових, так і цивільних об'єктів. Коли від системних бомбардувань страждав Лондон, це не призвело до очікуваних німцями результатів. Бойовий дух англійців не був підірваний, а практично всі військові об'єкти Лондона залишилися неушкодженими. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року Велика Британія відмовилась підписати з Німеччиною мирну угоду, що ознаменувало початок другого етапу битви за Британію. Помста не забарилася. Посилилися бомбардування нацистами портів, берегових оборонних систем і авіабаз на півдні Англії. Ковентрі був великим центром оборонної промисловості з населенням більше двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік. Увечері чотирнадцятого листопада почалась одинадцятигодинна безперервна атака на місто. Загалом чотириста тридцять сім літаків скинули на місто п'ятдесят шість тонн запалювальних бомб, триста дев'яносто чотири тонни фугасних бомб і сто двадцять сім парашутних мін. У результаті вісімдесят сім відсотків міста було зруйновано, п'ятсот шістдесят вісім осіб загинуло, а вісімсот шістдесят п'ять було поранено. Вийшли з ладу газопостачання, водопровід та залізниця. Унаслідок авіанальоту випуск літаків у Британії скоротився на двадцять відсотків. Серед перших зруйнованих будівель був готичний собор Святого Михайла чотирнадцятого століття, який став єдиним храмом у Британії, що постраждав під час Другої світової. При цьому німці втратили лише один літак.
Всього за період війни нацисти бомбардували Ковентрі сорок один раз. Місто було фактично знищене. Це так зване Ковентрієр в дії. Друзі, ми постійно працюємо над покращенням нашого контенту. Тому підтримайте нас на Buy Me a Coffee. Так ми зможемо собі дозволити світло, звук, ну і гарне змонтоване відео.
Це ж це ж було вже.
Помста живе п'ять років. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року британська авіація завдала удару по Дрездену. За дві доби безперервних бомбардувань британці разом з американськими союзниками скинули на місто чотири тисячі тонн авіабомб. Спершу на місто полетіли фугасні снаряди, які розбивали покриття будівель, слідом за ними запалювальні, які спричиняли та поширювали смертоносні пожежі. Бомбардування переросло у масштабне пожарище, температура якого в епіцентрі сягала тисяча градусів за Цельсієм. Знаходитися у підвалах та бомбосховищах було практично нестерпно. Бракувало кисню. Мешканці міста були загнані у глухий кут. Очевидець згадував. Вогняний смерч приголомшує, божевільний страх охоплює мене, і я починаю повторювати про себе одну фразу «Я не хочу згоріти живцем». Не знаю, через скількох людей я переступив. Я знаю лише одне – я не повинен згоріти. Атака мала на меті знищити стратегічні об'єкти, розташовані в Дрездені. Вщент розгромили комунікаційні вузли та сто десять заводів, які надавали підтримку Третьому рейху. Однак саме це бомбардування стало найбільш суперечливим рішенням союзників під час Другої світової війни. Значення військових заводів, які функціонували у Дрездені, було порівняно мізерним. Крім того, у місті не були зосереджені великі сили армії. Після війни американці заявляли, що бомбардування Дрездена відбулось на прохання ес ер ес ер. Вважають, що рішення про цей наліт приймалося саме на Ялтинській конференції. Із доповідей видно, що союзники наполягали на руйнуванні важливих транспортних вузлів. Йшлося про такі міста, як Лейпциг і Берлін. Члени конференції згодом дійшли висновку, що в разі бомбардування цих об'єктів залізнична мережа Німеччини могла направити війська в обхід саме через Дрезден. Кінцеве рішення про атаку прийняв прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Також існує припущення, що у такий спосіб американці та британці намагалися продемонструвати свою могутність та можливості Сталіну. І саме це бомбардування було своєрідним початком холодної війни.
Існує ще й емоційна версія, що наліт мав на меті повністю знищити архітектуру Дрездена і був британською розплатою за атаки на Ковентрі. У своїй доповідній записці Вінстон Черчилль зазначав: «Гадаю, настав момент, коли бомбардування німецьких міст просто заради залякування, хоч і під іншими приводами, має бути переглянуте. Знищення Дрездена залишається серйозним аргументом проти бомбардувань союзників». Сьогодні офіційні німецькі дані подають цифру в двадцять п'ять тисяч осіб загиблими. Однак до сих пір вона є дискутованою.
Це ж це ж було вже.
Росіяни люблять поговорити про те, що бомбардування Югославії з боку НАТО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році перша в історії військова інтервенція Північно-Атлантичного альянсу без ратифікації ООН. Початок бомбардування – це чорний день в історії Югославії, а мирний Белград перетворили на пекло. Ну, дійсно, жила собі Югославія, тихомирно, і тут зненацька підступні натівці почали її бомбити. А до цього не було геноциду в Сребрениці, ні авіації, ні артилерії президента Сербії Слободана Мілошевича. Пахне традиційним російським вибірковим склерозом. Давайте розберемось. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Косові розгорілася чергова Балканська війна, де відновилися з новою силою етнічні тертя між албанцями та сербами. Причини їх конфлікту мають давню історію. До середини ХХ століття Косово було автономним краєм, населеним переважно албанськомовними мусульманами, меншиною Югославії. Приводом до загострення ситуації стало анулювання Мілошевичем автономії албанської громади. Переговори за участю країн Заходу, на які покладалася надія мирного врегулювання конфлікту, не дали бажаних результатів. Мілошевич поступатися не бажав. Тоді командування НАТО прийняло рішення вплинути на нього і розпочало повітряну операцію під назвою «Союзна сила». Фактично, це було примушення до миру. Суть операції полягала у бомбардуванні югославських військових, а потім промислових і цивільних об'єктів. Воєнні дії тривали сімдесят п'ять днів. Перші ракети знищили інфраструктуру, пов'язану з урядом Мілошевича. Вважали, що повітряні удари впродовж декількох днів змусять сербів сісти за стіл переговорів, але відповіддю на це були Етнічні чистки. Повітряні атаки на Югославію продовжились. Одного разу крилата ракета влучила в будівлю державного радіо і телебачення Сербії. Наліт відбувся вночі під час випуску новин о другій годині шість хвилин. У той час на роботі було понад сто працівників. Будівлю було зруйновано, загинуло шістнадцять співробітників, кілька поранено. У сербський телецентр поцілили через те, що югославські державні медіа були визнані пропагандистською зброєю, частиною військової машини тодішньої югославської влади. Скабєєва, візьми до уваги, будь ласка. Після майже трьох місяців бомбардування Мілошевич погодився ввести міжнародні війська в Косово. Через кілька років його було взято під варту, а згодом передано до Міжнародного суду в Гаазі як воєнного злочинця. Путін, я сподіваюся, ти побачив перспективу.
Це ж, це ж було вже.
Наостанок зачепимо ще й сирійську тематику. Росіяни, підтримуючи режим Башара Асада, бомбардували у Сирії цілі житлові квартали. Вони застосовували тактику випаленої землі. Пріоритетними цілями були саме цивільні особи. Рашисти стирали цілі міста, навмисно бомбили лікарні, школи, дитячі садочки та застосовували заборонені види зброї. Що це дало? Війна в Сирії триває вже понад дванадцять років. Режим Асада, який підтримує Рашка, контролює шістдесят п'ять - сімдесят відсотків території. За цей час було вбито мінімум п'ятсот вісімдесят тисяч осіб, а майже сім мільйонів громадян вимушено покинули країну. Поки що вирішенням конфлікту і не пахне. Масові бомбардування, як правило, мають дві цілі – військові та моральні. Герніку нацисти розтрощили, аби продемонструвати свою військову міць. Тобто фактично це були понти на крові сотень ні в чому невинних людей. Ковентрі було знищене, при цьому там концентрувалося лише двадцять відсотків від загального потенціалу виробництва літаків. Британці все одно вивезли Другу світову і перемогли. Дрезден – це відплата і крапка на могутності Третього рейху, а також гра м'язами між колишніми союзниками на порозі холодної війни. Знищення російською авіацією сирійських міст до сих пір не зрушило конфлікт з мертвої точки. От тільки дуже шкода, що безкарність дій Росії на Близькому Сході призвела і продовжує призводити до трагедій в Україні.
Красномовним видається югославський сценарій, коли НАТО продемонстрували приклад примушення до миру сторони, яка займається відвертим терором. На вашому б місці, рашисти, я б зараз дуже задумалась.